Соборування має велику силу. Воно ще Святого Письма сказано, каже Яків, що хворіє хто вас, нехай покличе пресвітерів церкви, і вони помоляться над ним, і молитва віри, молитва зцілить недужу, і які гріхи має, то простяться йому. Отож, дорогі, дай Боже вам того зцілення, щоб, бо Господь каже, по вірі вашій буде вам. Якщо будемо мати ту сильну віру, а віра творить великі чудеса. Ми сьогодні читали Євангеліє різні, де Господь зціляв, де Він е, і дочку хананеянки, Петрову тещу, і різні випадки Євангелія зцілення, бо де Господа просили, Ісус Христос, змилосердившись, подавав зцілення. І Христос сьогодні навіки той самий. І хоча ми Його сьогодні видимо не бачимо, але Він невидимо перебуває над нами. Він вознісся і сказав: я з вами по всі дні до кінця віку. І коли ми просимо, молимося, Господь допомагає нам. Кожного з нас є якісь переживання, недуги, чи душевні, чи тілесні, бо недуга починається людини найперше з душевної недуги. Коли якась біль, а потім воно переходить на тіло. І завжди потрібно дивитися на першу причину хвороби. Бо хвороба – це, звичайно, наслідок людського гріха. Ми вільно чи невільно грішимо. Так чи інакше людина грішить кожного дня, словом, ділом. І скільки тих гріхів назбиралося в нас за наше життя, які нас пригнітають, які не дають нам зблизитися з Богом. Але Господь приймає грішника і любить грішника. Він милує нас, бо Бог є любов. Тож, дорогі, хай ця Божа любов сьогодні торкнеться. Хай зробить чудо Господь Бог. Бо Господь дивний в своїх ділах. І сказано, багато може молитва праведних перед благосердям Владики. Отож, щиро моліться, щоб Господь дарував вам зцілення від усякої недуги, душевної і тілесної.
За молитвами всіх святих, угодників Божих, які вгодили Господу Богу, ми просили сьогодні і їх спільної молитви, бо вони вже в церкві торжествуючі. Наша церква на землі називається церква по-слов'янськи так гарно воїнствуюча, воїнствуюча церква. Що це означає воїнствуюча? Це царство, церква, яка воює. Як воює? Воює проти чого? Не проти людини, а проти гріха, проти диявола, проти злих сил, проти злих, проти злих духів, проти того інколи, що людина може вчинити зло, яка піддається під вплив злої сили, щоб Господь викорінював, бо сказано: Господи, визволи нас від усіх ворогів, видимих і невидимих, які бажають чинити нам зло. І гірше, як ворог невидимий, якого ми не бачимо. Тому що видимий ворог, ми можемо його бачити, а невидимий ворог, ми не можемо бачити його. Це злий дух, який може діяти через нас самих, через наше его. Бо недаром сказано, життя людини – це є боротьба з самим собою, своїм его, своїми пристрастями, своїми пожаданнями. І інколи, можливо, корінь хвороби закритий, захований в нас. Ми повинні заглянути в своє серце. Чи не панує в нас гординя, чи не панує в нас страх, відчай, сум, агресія. Ось що є коренем того гріха. Дай Боже вам зцілення від усіх душевних і тілесних недуг, а Господь нехай буде для нас духовним Отцем, Пречиста Діва Мати і всі святі заступаються за нас своїми молитвами, своїм омофором. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Дякую.
Дякую.